Склади приклади. Добрий день, малята! Ми вже з вами так багато вивчили на наших заняттях. Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Склади приклад». Уважно слухайте умову, а потім за допомогою цифр складіть приклад та розв'яжіть його. У Марічки була одна лялька. Мама подарувала ще одну. Як записати цей приклад? Скільки ляльок було у Марічці? Одна. А скільки ляльок подарувала мама? Ще одну. Отже, ми запишемо. Один. Одна лялька, яка була. Мама подарувала. Отже, поставимо знак плюс. Скільки мама подарувала? Одну. Отже, 1 додати 1 дорівнює 2. Сашко грався двома динозаврами. Потім він взяв ще одного. Як ми запишемо приклад? Скільки було у Сашка динозаврів? Два. А скільки він взяв? Ще один. А знак, який ми поставимо, якщо Сашко взяв ще один динозавр? Вірно, додати. 1 дорівнює 3. Чотири подружки стрибали на скакалці. Одна потім пішла на батут. Який приклад ми запишемо? Скільки дівчат на початку стрибало на скакалці? Вірно, 4. Ось, а скільки дівчат пішло на батут? Одна, вірно. Оскільки одна дівчинка пішла на батут, то в даному прикладі ми поставимо знак мінус 1. І це дорівнює 3.
Михайлик грався трьома машинками. Одну він поклав у коробку. Як ми запишемо приклад? Скільки всього було машинок у Михайлика? Три. А скільки він поклав у коробку? Одну. Отже, ми запишемо 3 відняти 1 дорівнює 2. Молодці! Ви були дуже уважними і гарно впорались з нашими прикладами. Дякую за увагу і до наступних наших занять!